Лікарю, чуєш? Так хочеться спати. Очі закрию, а поруч вони. Рідні мої побратими-солдати, зниклі навіки у пащі війни. Женя шукає загублений хрестик, сина дарунок в бою не вберіг. Бо коли кров'ю писалися фрески, першим на землю упав оберіг. Грім приповзає, такий, як ховали. Вирва лишилась на місці ноги. Хлопці у 30 уже аксакали. Молодость небу дали за борги. Вибухи чую, як рвуться гранати, падаю ниць і повзу, що є сил. Лікарю, рідний, не страшно вмирати. Бачити страшно, як гине твій син. Як побратим із пушком над губами, ще не цілований, падає вниз. Страшно тоді, коли пахне тілами. І як не кров тече в людях, а слиз. Лікарю милий, який це діагноз? Ліки які? Я б їх зразу до дна. Лікар крізь сльози писав недоладно: Ліки відсутні. Діагноз- війна.